Підйомник для переселенців установили в одному з гуртожитків Рівного. Нині там проживає 250 ВПО, з них майже півсотні люди з інвалідністю. Наскільки мешканці задоволені покращеними умовами проживання, розповіли Володимиру Миколайчуку.
Сергій допомагає дружині Нелі на кріслі колісному заїхати в спеціальний ліфт. Спускаються на перший поверх гуртожитку. Вони переселенці з окупованої частини Запорізької області. Коли дізналися, що в цьому гуртожитку є всі умови для людей з інвалідністю, то відразу сюди переїхали. Радіють, що є спеціальний підйомник.
Ми просто б не змогли спуститися. Я б фізично не зміг знести дружину на перший поверх. Підйомник – дуже круте рішення.
У цьому гуртожитку проживає 250 переселенців, майже півсотні мають інвалідність. Саме тому тут благодійники запропонували провести реконструкцію. На вході облаштували пандус, яким можна заїхати у зовнішній ліфт.
Людина захоче на вулицю, захоче в магазин, захоче ще куди-небудь гуляти в парк. Он з чоловіком Сергієм, Сергій знає, бере ключ від другого поверху, відкриває, вивозить, і вони їдуть на вулицю. Це дуже така гарна ідея.
Покращили й ванну кімнату. Тут облаштували спеціальні поручні та душ, який легко дістати Нелі на кріслі колісному.
Дуже зручно для інвалідів, можна триматися, присів і купайся.
Оновленню ванної кімнати радіє переселенка з Авдіївки Тетяна. Її чоловікові Сергію після інсульту важко ходити. Тепер, каже, легше проводити гігієнічні процедури.
Там теж дуже зручно, щоб посадити і щоб його втримати. Дуже хорошо. А так треба було стульчика якогось нести, а тепер там все зроблено, все приспособлено.
Оновили й кімнати, зробили косметичні ремонти та закупили меблі, зручні для людей з інвалідністю. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.